З миром Божим, Божого благословіння. Багато сьогодні таких проповідників, які говорять: приймайте ворогів, моліться за них, любіть їх, прощайте їх і так далі. Зазвичай такі люди говорять, які не живуть на території війни, які не переживають страшні муки. Коли люди вони знаходяться в адських стражданнях, дійсно можна тоді зрозуміти і пережити те, це дуже тяжко. І коли такі люди говорять, вони не розуміють Слова Божого. Слово Боже нам говорить, що ми любили ворогів, але як ми маємо їх любити? Він говорить, не поєднуйтеся з ними, не приймайте їх сатанинської ідеології, адже якщо ми маємо Духа Божого, якщо ми діти Божі, то ми маємо бути чистими і непорочними. То як ми можемо поєднуватися з ними? Ніяк. Ісус Христос говорить, не приймайте таких людей, якщо приймаєте, то ви стаєте учасником їхнього гріха. Тому така любов наша, вона не проявляється в тому. Ми маємо проявляти любов в Словом Боже. Ми маємо проповідувати їм Слово Боже, щоб вони покаялися і прийняли спасіння Ісуса Христа. Тільки так любов наша проявляється. Бо ті люди, які говорять, щоб ми поєдналися з тими ворогами нашими, щоб ми їх любили, благословляли, вони не знають Бога. Бог, він справедливий. Він милостивий, так. Коли хто до нього приходить, коли хто кається в своїх вчинках, відвертається в своїх вчинках, він їх прощає, так. Але він, вперш за все, він справедливий. Якщо ми, якщо ті люди, вони не каються в своїх вчинках, і їм проповідано було Слово Боже, вони не приймають Ісуса Христа, тоді вони стають ворогами Ісуса Христа. Вони тоді прокляті. Так само, як і сказано, що всі на суді страшному стануть і віддадуть звіт за своїми вчинками. Як і злі, так і добрі вчинки будуть відплачені. Тому Ісус Христос, Він, він справедливий, Він не відмінив закон. Він говорить, що е, хто вбив, е, хто сказав зле, чи хто бреше на брата свого, має стати перед судом. Він не відмінив цього. Є справедливість, є суд. І якщо б ми сьогодні приймали всіх ворогів, приймали б всіх терористів, бандитів, насильників, які вбивають і так далі, то що б сьогодні було по всьому світі? Був би хаос. Для того є закон, для того є дійсно справедливість, щоб всі злочинці, вони отримали за своїми вчинками тут. Але якщо вони приймають Ісуса Христа, так, ми тоді проявляємо до них милість, ми молимося за них, ми благословляємо їх, ми Проповідуємо, вони тоді стають учасниками церкви Ісуса Христа, стають учасниками Його тіла. Тоді є прощення, так. Але коли вони не, від, не, від, не відвертаються від своїх вчинків, вони чинять, вони вбивають, гвалтують, то як ми можемо їх любити? Ми не можемо любити сатану, адже Ісус Христос сказав, не можете служити двом господам, Богу і мамоні, сатані. Не можемо. Тому наш Ісус Христос, Він являється Богом, Він справедливий, Він чистий, непорочний. Такими і ми маємо бути. Тому е, треба сьогодні дійсно розуміти Слово Боже і, і розуміти, кого ми слухаємо. Бо якщо ми слухаємо таких людей, то ми не будемо дітьми Божими, ми не отримаємо Царство Небесне. Тому що вони, як ті фарисеї, вони не входять в Царство Боже і не допускають людей. Для того Ісус Христос говорив, щоб ми були уважні, кого слухаємо і чим себе наповнюємо. Амінь.